Isn't much of an adventure if all we do is make camp.
Да, дракон там. До речі, в мене гарпун воно є.
Let us return once we've grown tired from our labors.
Піду я заюзаю гарпун. Я чомусь думаю, що це проканає. Так. Оба.
One can see far to the distance from here.
Да, її можна заюзати.
We are alone here, methinks. Perhaps we might stop a moment and find our bearings.
Треба трішки повернути тільки.
You have my support.
Оп. А ще нижче можна. Давай, давай, ще нижче. О, оце вже підходить. Чи просто в тіло йому стрельнути? Та ні, в морду. Заряджай. Йо-моє, що зараз буде?
We are under attack.
Бум! Він, напевне, не поняв, що з ним сталося, да? Ой, ні-ні-ні, він все поняв.
Be numbed.
Знищив. Зараза.
This should help.
Оглушив, давайте бафни чи що.
I should be glad to assist you, Arisen.
Ой, у нас гості, хлопці та дівчата. Ох, 5. 5 полосок ХП зняли йому. Оце. О, тихо, не впади.
Take the power of ice and burn it against our foes.
Тихо, в сторону, в сторону.
Seems we have enraged our foe. Focus your attack on its heart. Stilling its pulse is no mean feat. It can be done.
Its loathsome heart's in sight. Strike well.
Бум. Що, як тобі подобається? Ай, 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 це боляче. Де він дівся? Куди він упав? Вилазь з текстур. Я нормальний взагалі. Заліз в замок. Тебе там ніхто не чекає.
If we're to have any hope of victory, we must employ every tool and tactic at our disposal.
Really? Now?
Ай-яй-яй-яй, боляче. Тю, взагалі розлігся.
Where this foe? It has a means to control.
The fire must be put out ere our comrade burns.
Ну що, нормально наносимо вже.
Ice attacks work wonderfully with them.
Ой, це боляче щас буде.
Have we any means to chill our enemies?
I grant your weapon a magical boon.
Та не ставай на мене.
I'll combine my magic with yours, that you might pass the spell more quickly.
Ой, а оце зараз буде дуже боляче, треба тікати.
Now, while the heart is exposed.
Бомбьорку тут устроїв. Так, у нього там остання вже полосочка ХП, пішли добивати. На тобі все в морду. Уху-ху! Другий дракон. Що, як тобі сподобалось?
'Twas a trial indeed, but one we surpassed with skill.
Це помста за попереднє приниження.
The tide of battle was in our favor.
Так, що дропнуло з нього непогано. Треба ще знизу спуститися, подивитися, може там ще драконі чи якісь камінчики повипадали. Хто це тут, йоб твою наліво? Тебе ми не чекали, ти чо приліз?
It's got me!
This brute has quite the temper.
Might we not use their rage to our advantage?
I
І.
will protect you.
Бум. О! Взагалі easy. Ми тут зробимо кладовище великих тварин. Може, підпирає стіну чи що.